В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко. Вітаю вас. Сьогодні сімнадцяте грудня, саме цього дня народилися такі відомі українці, як живописець Євген Буковецький та етнограф Данило Щербаківський. Також було відкрито знаменитий календар ацтеків, збудовано перший український паровоз, англієць Райт здійснив перший у світі політ на літаку. До Нового року залишається рівно два тижні, а в народі сьогодні свято великомучениці Варвари. І про фронтову ситуацію на Донбасі довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. Президент України Петро Порошенко оновив склад Ради національної безпеки та оборони. Її очолив Олександр Турчинов. За минулу добу російські найманці неодноразово відкривали вогонь по українських позиціях. У новому російському так званому гуманітарному конвої насправді привезли пальне для бойовиків. Спостерігачі О Б С Є потрапили під обстріл терористів біля Донецького аеропорту. Сумнозвісний президент Чечні Кадиров заявив, що готовий піти добровільно воювати з Україною на Донбасі. Сепаратисти запустили на Донбасі в обіг фальшиві гривневі банкноти. На Житомирщину із зони АТО з бойового чергування повернулися живими та неушкодженими п'ятнадцять інспекторів ДАІ. Триває благодійна акція «Допоможи герою». Майору Олександру Петраківському із Житомира високе звання Герой України присвоїли нещодавно за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу в зоні АТО. Попри важке поранення, Олександр не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів. А затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині він потребує коштів на лікування за кордоном. Отож просимо благодійників допомогти йому фінансово. Телефон його батька Петра Станіславовича нуль шістдесят сім тридцять чотири вісімдесят два сто сімдесят. Житомирщина продовжує всебічну підтримку українських воїнів. Ось кілька свіжих прикладів. Податківці зібрали для них солідний вантаж теплих речей, ліків, круп, інших продуктів харчування та подарунків до Дня Святого Миколая. Післязавтра в Коростені письменник Віктор Васильчук проведе у книгарні аукціон з продажу своїх книг, усі кошти від якого підуть на потреби наших бійців. Працівники нашого телецентру зробили свій внесок у формування бібліотеки для однієї з військових частин Житомира.
Упродовж воєнної теми. Працівники нашої телерадіокомпанії та обласна організація Національної спілки художників виступили з ініціативою встановити в Житомирі пам'ятну стелу на честь загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків, число яких уже сягає сотні. Сподіваємося, що цю пропозицію вшанувати Житомирську фронтову сотню підтримають не лише представники громадськості і місцева влада, а й благодійники, які допоможуть зібрати потрібні кошти.
Число загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків із Житомирщини вже перевищило сотню. Це ті, хто заради захисту України від окупантів не пошкодував нічого, навіть власного життя. Тут, на рідній поліській землі, у них залишилися скорботні родини, сім'ї, батьки і діти, кохані і друзі. А ще полум'яна жива пам'ять про кожного з вас, про ваш безсмертний подвиг, хлопці, про Житомирську фронтову небесну сотню героїв. Поіменно всіх пам'ятаємо. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Два дні залишаються до неабияк шанованого у нашому народі свята Дня Святого Миколая. Зазвичай українці цього дня віншували дітей. Не забудьте ж і ви привітати їх Миколайчиком. І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. У пакистанській школі терористи «Таліби» жорстоко вбили сто тридцять учнів. Українка Надія Савченко, яку незаконно утримують у російській в'язниці, оголосила голодування. Перший національний телеканал У Т один вирішив не продовжувати в новому році контракт із Савіком Шустером. Після повторного підрахунку голосів у Бердичівському одномандатному виборчому окрузі номер шістдесят три переможець незмінний. Центральна виборча комісія визнала обраним тут народним депутатом України Олександра Ревегу. Євреї почали відзначати свято Хануку. У п'ятницю, в День Святого Миколая, в Житомирі урочисто засяє головна ялинка області. В місто завітає настоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. А у нашому телецентрі пройдуть два благодійні ранки Миколайчики для дітей. А от синоптики прогнозують потепління до плюс шести градусів. І цитата цього тижня із В'ячеслава Чорновола. «Настав час великого вибору. Або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до світла і волі».
Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного всім дня, лише приємних і хороших новин. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.